Нікіт, це точно той готель, в який ми повинні були приїхати? Бо мені здається, він заброшений.
Саме так. Ми тут для того, щоб розвіяти одну історію.
Яку історію? Ти взагалі в своєму розумі? Ти мені казав, що ми поїдемо в готель.
Ну так, а що не так? Ми в готелі? В готелі.
Це заброшений готель. А я думав, що це нормальний працюючий готель, де ми будемо відпочивати.
Та ну що ти бубниш? Ну це ж цікавіше.
Ні, Нікіта, я туди не піду. А вдруг нам не можна тут знаходитись? Я повертаюсь до машини. І тобі раджу.
Руслан, ти серйозно? Ми тут сюди так довго їхали, а ти просто так розвернувся і пішов? Ну йди, Руслан, а я тут сам все розвідаю. Бо я, Руслан, нічого не боюсь. Так, я тепер один. Сподіваюсь, в халепу не потраплю. Угу. Не густо, звичайно. Ну а що я хотів очікувати від заброшеного готелю? Так, а що це таке?
Нікіта! Нікіта! Нікіта, ти тут? Ау! Оце я тебе повинен шукати по всій заброшці, да? Опа-на. Його ж рюкзак. Нікіта, ти що, вирішив зіграти зі мною в прятки, чи що? Це не смішно, нам потрібно вже додому їхати. Нікіта, я не жартую. Походив і хвате. Нікіт! Куди ти спрятався? А це що за підвал? Нічого собі. Нікіта, я сподіваюсь, ти туди не пішов.
М, Всім привіт! З вами Вілі, і це моє перше відео в такому форматі, коли я показую своє лице на камеру і розповідаю та показую вам різні історії. І це, як ви бачите, моя перша історія. Хоча, яка тут може бути історія? Ми просто їдемо відпочивати з Санєю в один готель. Він знаходиться в іншій країні, а саме в Японії. Саня побачив цей готель випадково в інтернеті і вирішив, чому б не зганяти туди і не відпочити. Ну і я, як друг і брат, вирішив, що також поїду з ним. Бо справа з діскопом, якщо чесно, потрясла мене дуже психічно, і мені відпочинок точно не завадить. Е, Ну що ж, мов би я вам все розповів, буду йти збирати речі і готуватися їхати в аеропорт. Саня вже зібрав свої речі і поїхав першим, бо в нього там ще якісь заплановані покупки. Е, ну все, зустрінемося з вами, коли приїдемо в Японію. Давайте. Включайся. О, все, включилась камера. Е, всім знову привіт. <laughs> Ми вже в Японії. Нарешті прилетіли. Ви тільки погляньте, скільки тут годин. Вже дев'ятнадцята година вечора, а в Україні, щоб ви знали, зараз тринадцята година дня. Я в шоці просто. Е, що ще сказати? Саню трохи знудило в літаку, та й я не відставав, теж мене трохи підкачувало. Ну і...
Вілі, що ти то робиш?
А? О, Сашко, та я знімаю наш відпочинок. На пам'ять, так сказати.
А, ну я тебе зрозумів. Ладно, пішли, я взяв в оренду автомобіль, доїдемо туди своїм ходом.
А це точно хороша ідея, бо ми тут вперше, не дай Бог заблукаємо.
З навігатором заблукать, я тебе умоляю. Не сміши мої кросівки.
Ладно, ти мене переконав. А можеш підписникам показати фото готелю, який ти мені показував в літаку?
Е, добре, чому би ні?
Е, Звичайно, це не апартаменти елітного класу, но мені подобається. Все по-простому. Нічого лишнього. <laughs> Ой.
Ладно, давай пішли в наш кабріолет.
Да, давай. Покажеш нашу баранку.
Ну, не зовсім там і баранка. Ну, сам, коротше, побачиш.
Добре, добре. Класний аеропорт. Ой, чуть не влетів в стекло. Вау! Нічого собі, яке красиве небо.
А ось і наш кабріолет.
Ого!
І ніяка це не баранка. Не ображай автомобіля, то ще не заведеться.
Та добре, добре, зрозумів.
Сідай в автомобіль, я покладу речі в багажник.
Окейушки. Так. Нічого собі двері як відкриваються. Так, і закриваємо. Ну що ж, е- я дорогу знімати довгу і нудну не буду. Включуся, коли ми туди вже прибудемо. Давайте, не сумуйте. <laughs> Ох, ну і довга дорога була. Ось ми, бачите, з Санєю вже приїхали. Ось парковочка така. І ви тільки погляньте, що тут стоїть. Це автомобіль. Значить, тут є люди. І це означає, що ми приїхали саме туди, куди нам потрібно. І Саня нічого не перепутав в навігаторі.
Що ти там говориш?
О, Саня.
На ліхтарик.
О, добре, давай ліхтарик сюди.
Щоб ти бачив добре дорогу.
Дякую велике.
Ну що, пішли, я закрив автомобіль, можемо видвигатися.
Да, погнали. Вже мені не терпиться відпочити після цієї довгої подорожі.
Ага, і мені. Ну ще трішки, і будемо там.
Ех, сподіваюся, так вже хочеться випити м'ятного чаю і лягти спадки. Ах.
А чого м'ятний чай? Чому не чорний?
М'ятний чай заспокоює нерви.
Так не нервничай. Чого ти нервничаєш? Щоб потім м'ятний чай пити?
Ладно, не буду нервничать. Я не нервничаю, я не нервничаю, я не нервничаю, я спокійний, як дохлий лев. Знаєш, Саня, мені вже починає здаватися, що цей готель видумка. Ми вже скільки йдемо, а ніякого готелю ми так ще й не побачили.
Ну, в інтернеті писали, що дуже хороший готель, і що нам вартує сюди приїхати. Я вже починаю відчувати, що ми вже підходимо. Почекай ще трохи. Ми обов'язково дійдемо. Ця ж тропа не просто тут знаходиться. Вона ж має кудись привести. Так що руки в ноги і пішли. Давай краще в слова пограємо, поки йдемо.
Ну ладно, пішли. Все рівно ти правильно кажеш, що ця тропа повинна кудись нас привести. Нічого собі тут річка така красива.
М, Надо буде сходити літом сюди покупатися, якщо буде така можливість. Ай.
Давай кажи вже своє перше слово.
Абетка.
Апельсин.
Настя.
Яблуко.
Око.
О, бачиш?
Що бачу?
Ми вже близько.
Та я чув уже це.
Бачиш ці гори?
Ну.
Нам потрібно піднятися на ці гори, і вже там якраз таки буде наш готель.
Ой, я на це дуже сильно сподіваюся, бо в мене вже ноги просто отвалюються.
Стій, стій. Чуєш цей запах?
Який запах?
Запах готелю.
Ні, я чую тільки запах дерев. Ми ж в лісу знаходимося.
О, бачиш? Бачиш, а ти мені не вірив. Ось він.
Нічого собі.
Давай скоріше вже підніматися до нього.
Давай, да, да. Тільки в мене одне питання. А чому світло не горить у них?
Не знаю. Може, вони просто вже лягли спати всі? Вечір же на дворі.
Ой, Сеня, здається мені, цей готель вже десять років як заброшений, або навіть більше.
Вілі, не нагнітай обстановку. Пішли глянем, може, щось внутрі єсть.
Та нічого в цій халупі немає.
Да, Вілі, схоже, ти правий. Цей готель вже давно заброшений.
Да. Ну і що ми будемо тепер робити? Їжі в нас немає, сил назад іти немає, дві години з половиною, чи скільки ми там ішли. Ми тут застрягли до ранку.
Нічого не розумію. Все ж було чітко написано в інтернеті, що це нормально працюючий готель. А ми приїхали в якусь заброшку.
Побільше сиди в своєму інтернеті і не висовуйся краще.
Бо...
Ти це теж чув?
Да.
Схоже, комусь потрібна допомога, а ну-ка пішли.
Давай я за тобою.
Так, ну схоже, з підвалу йшов звук. Може, хтось застряв в підвалі? Ти це теж бачиш? Мені ж не здається, що там світло горить. Я не вірю своїм очам. Прямо посеред печери. І що ми будемо робити? Давай підемо глянемо, що там. Ти з дуба рухнув? Жить надоїло, а? Вілі, стій! Ай, ладно, я з тобою піду. Мені також цікаво.
Так. Ну ось ми і на місці. Якісь. Ого!
Нічого собі.
Ти подивися.
Та я бачу.
Це, напевно, бункер якийсь.
Тільки що бункер робить під готелем, у мене один вопрос.
Не під простим готелем, а під заброшеним. Мені от цікаво, що знаходиться за цими масивними дверями. Сфоткаєш мене?
Вілі, обережно!
А!
Ого! А ми нічого не нажимали.
Да, і...
Але чому воно само відкрилося?
Саня, ти... Воно закрилося!
Не закрили.
Давай, дави на двері!
Та я давлю!
Дави!
Та давлю я на нього, і воно
Що ж воно не відкрив? Ех, Саня, ми великі неуки. Самі залізли в заброшений бункер і нас заперли. Ще цей крик був десь. Надо розібратися в цьому.